Рівняни зібралися на головному майдані обласного центру, щоб провести в останню дорогу полеглого на війні земляка. п'ятдесятиоднорічний старший сержант Олег Тишков отримав важкі поранення на Донеччині. Лікарі не давали ніяких гарантій, що чоловік житиме, але рівняни до останнього збирали гроші на лікування бійця.
Олег геройськи е, воював, захищав країну, е, став героєм, е, збивши ворожий шахід, котрий е, ніс смертоносний заряд. От, внаслідок чого і отримав поранення, внаслідок якого і, на жаль, помер сьомого листопада.
Схилили голови у скорботі за полеглим земляком рідні та друзі Олега, колеги по роботі і побратими по службі. Усі вони пригадують чоловіка добрим та чуйним, здатним прийти на допомогу тоді, коли це необхідно. Так само Олег не зміг залишитися осторонь, коли в Україну ступив ворожий чобіт.
Дуже шкода, що так це вийшло. Пам'ятаємо, любимо, відомстимо.
У мирному житті Олег встиг реалізувати себе у різних сферах. Певний період працював водієм, займався пасажирськими перевезеннями. Колеги відзначають запал, з яким чоловік брався за будь-яку роботу.
Дуже страшна втрата. Олег був дуже позитивною людиною. Завжди посміхався, завжди підтримував нас, чим міг, завжди добрим словом.
Найбільша втрата ж спіткала найрідніших чоловіка. Дружина та син Олега до останнього були з ним. Поїхали в госпіталь у Дніпро, де лікувався військовий. Чоловік приділяв багато часу своїй сім'ї. Тепер великій родині доведеться звикнути жити без головної опори та наставника.
В Олега залишилась дружина, донька і син старшого віку, в котрого вже народився також син. Тобто Олег буквально не так давно перед початком повномасштабного вторгнення став дідусем, але, на жаль, не зможе потішитись своїми внуками та дітками.
Сумують сьогодні не лише у Рівному, а й на історичній батьківщині Олега Тишкова, селі Підлужне на Костопільщині. Поховали героя на кладовищі Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.